От хто б мені б щоб не казав би, а я скажу, що я б гнув, гну і буду гнути свою лінію. Да, це важко. Але якщо я достукаюсь до якоїсь хоч невеликої кількості чоловіків, це вже буде позитивно. Навіть якщо жіночок також ахуєнно, це буде X10, я б сказав би. Так от, слухаємо. Містер Бін пише: до речі, для чоловіків це просто люта база. Ще раз кажу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там якраз такої бази постійно, кожен день даю. Да, щоб ви не забували. Так і є, потрібно самому про себе дбати, а не собі псувати життя іншими. Да. Так, до речі, роблять жіночки. Я вам скажу так: от коли якась жіночка бачить, що ви ведете себе як вона, ну, то есть дбаєте про себе, ходите не в якихось там обносках, а виглядаєте нормально. А якщо піздато, то це ще ахуєнніше. Вони ж, ці жіночки, починають вас краще цінувати. Чому? Тому що вона розуміє, що ви, і я, ну я то понятно, для них дуже є привабливим варіантом. А якщо у вас ще є й хруст, а якщо у вас ще й хруст охуєнний, ви розумієте, що там черга за вами буде стояти. Оце я якраз і пропагую. Я розумію, що це важкий шлях. Я ніколи не казав, що він легкий. Я розумію, що дивитись тіктоки, як хтось прикольну лампу купив. Він же вам показує сам факт. Я нічого не маю проти ламп і не заздрю їм. Але ви можете своє життя почати змінювати. Не здавайтеся там, де здаватися не треба. До тих пір, поки ви ходите, і у вас є хоч трішки здоров'я, ви його можете розвивати. Тому щоб тоді не було, знаєте, історії: та все, вже понятно, вже пізно. Не допускайте цього. Займайтеся собою.